Немає більш універсальної та улюбленої ягоди, ніж виноград. Він смакує у свіжому вигляді, використовується для виготовлення соку, вина, сухофруктів. І немає більшого асортименту різновидів та сортів винограду, ніж в агромаркеті. На нашому сайті вас чекають саджанці кишмишу, столового та винного винограду в усьому їх різноманітті, з ягодами білого, червоного, рожевого, синього чи іншого кольору, різної форми та терміну дозрівання, з різними смаками, від ледве відчутної кислинки до виразної десертної композиції. Тож вирішуйте, чого саме ви очікуєте від винограду – духмяного вина, корисного соку, насолоди від свіжих ягід чи усього разом. І обирайте сорти, які створені саме для цього. Переглянути асортимент сортів винограду на нашому сайті ви можете за посиланням під відео.